Цей день, погожий у осіннім хвилюванні, наш заклад двері відкрива, де знову молодь на навчання, дзвенить дзвінок, у коледж нас скликає.
Ось так перший дзвінок у студентство покликав молодь Могилів-Подільського фахового медичного коледжу.
Ніколи застаювався і не забувався, що він сюди прийшов.
Цьогоріч їх 84, які мріють опанувати таку важливу професію медика.
Ми постараємось, щоб у вас тільки залишилися гарні враження і достатні знання для того, щоб представляти заклад на своїх майбутніх робочих місцях.
Свято зібрало всю студентську родину коледжу, вчорашніх абітурієнтів, а тепер вже першокурсників та їхніх батьків. Директор медколеджу та поважні гості привітали першокурсників з початком нового життєвого етапу, а всю спільноту спудеїв з початком нового навчального року.
Ми, до речі, в цьому році всім випускникам надали перше місце роботи. Правда, ми не знаємо, хто ще зараз Я думаю, що сьогодні у вас всіх десь уже сформувалася думка про своє майбутнє. Тому я хотів би побажати вам досягти тої мети, яку ви перед собою поставили. І всім студентам здоров'я і наснаги в досягненні своєї мети. Побажати всім викладачам мати сили і здоров'я, щоб виконати всі поставлені плани, які в нас є. Ще раз вітаю вас з святом сьогоднішнім. Бажаю, щоб всі наші побажання і ваші забаганки збулися в цьому навчальному році. В добрий путь вам!
Я хочу побажати всім, хто сьогодні починає цей навчальний рік, щоб цей рік був для вас всіх благополучний. Я хочу подякувати колективу цього закладу, що ви завжди знаєте, що потрібно сьогодні медицині, і йдете в ногу з тими викликами і з тими потребами, які зараз ставлять перед медиками час, держава. Завжди в цьому закладі можна бути впевненим, що знання і навички для учнів, які закінчують цей заклад, ці знання на високому професійному рівні, ці знання відповідають тим викликам, які ставлять перед медициною сьогодення.
Я хочу побажати вам, щоб ви всі стали успішними, щоб ви досягли в своєму житті того, чого ви бажаєте більше всього.
Потужно мотиваційною була вітальна промова, настанова молодим, колишнього студента медколеджу, а тепер народного депутата України Геннадія Вацака.
У кожного з вас є дуже багатий запал. Ви навчаєтесь, у вас є вся інформація, книги, що вам дають знання для того, щоб ви підготували себе для цього життя. Зрозумійте, що ви потрібні своїм родинам, своїм близьким, ви потрібні цьому всесвіту, потрібні в найкращій версії, яку ви можете з себе зробити, для того, щоб ви дійсно гідно пройшли по цьому життю.
Я хочу побажати вам кожному, щоб ви змогли досягти всього, що ви заплануєте. І ніколи не треба зупинятися на цьому.
На святі відзначили успішних в навчанні студентів, прізвища яких будуть внесені на дошку пошани коледжу. Рівнятися на них закликав директор закладу Володимир Кордон першокурсників. Відзнаками обласної військової адміністрації, Департаменту охорони здоров'я та міської ради були відзначені викладачі та працівники медичного коледжу. Згідно з традицією, яка склалась в закладі, першокурсники прийняли присягу студента, отримали символічний студентський квиток та ключ, вперше одягнули свій білий халат. З цього урочистого моменту вони стають студентами одного з найпрестижніших коледжів України. Не лише поповнять здобутки попередніх поколінь, але й прославлять добре ім'я навчального закладу. Після цього студенти разом зі своїми наставниками вирушили в аудиторії на свою першу виховну годину. Нинішня молодь – особливе покоління, тому що зустрічають сьогоднішнє навчання в умовах війни, але без сумніву, що це буде ще поколінням перемоги. І це обов'язково відбудеться.
Країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона.